На Одещині долають наслідки аварії в Керченській протоці. Розлитий із російських танкерів мазут дістався і наших берегів. Тож нафтопродукти збирають із пляжу та утилізовують. Але скільки нафти осіло на дно і з потеплінням підніметься на поверхню, ніхто казати не береться. Сергій Осадчук спілкувався з експертами і готовий розповісти, якої шкоди завдасть це забруднення.
Течія в Чорному морі рухається проти часової стрілки, тож за усіма прогнозами фахівців, російський мазут з Керченської протоки після проходження Криму мав дістатися і до одеського узбережжя. Вчені лише розмірковували, коли і де це станеться, та який обсяг важких нафтопродуктів хвилі викинуть на берег. І от перші сліди російського мазуту помітили неподалік курорту Катранка. Нафтово-піщані камінці після штормів розкидало по береговій смузі на 1,5-кілометрову довжину. Їх першими виявили працівники нацпарку Тузлівські лимани. Зібрали понад 4 кілограми, аби передати на експертизу.
На сьогодні у тій ділянці, де відібрані проби, море знаходиться у звичайному для себе режимі. Але ще раз повторюю, ці нафтопродукти, вони як коксуються та збираються у такі, ну, невеликі згустки. І ми не знаємо, що буде, коли потепліше.
Для збору мазуту на берег вийшли жителі місцевої громади. Роботи з очищення тривають досі, тож поки невідомо навіть яка кількість забруднювача потрапила на узбережжя, а скільки його в морі і поготів. Якщо одразу після аварії науковці могли спостерігати за нафтовою плямою через супутник, то зараз мазут осів на дно, і масштаби шкоди вчені лише намагаються спрогнозувати.
Сформують математичну модель, яка допоможе нам зробити довгострокові прогнози, яка нам допоможе, зможе сказати, скільки того мазуту зайшло на північно-західну частину Чорного моря, скільки його залишилось на дні і скільки на узбережжі, і яким чином цей мазут вплине на екосистему Чорного моря.
Щойно почне прогрівати сонце, мазутні плями можуть знову з'явитися на поверхні води. Місцеві порти вже підготували бонові загородження для захисту своїх акваторій та спеціальні сорбенти, якщо потрібно буде збирати у морі.
У відкритому морі ці забруднюючі речовини можуть бути локалізовані, лише знаючи їх кількість, форму, і там вже безпосередньо як і з військово-морськими силами з безпекових питань, так і зі спеціалістами, фахівцями з Держекоінспекції вже будуть прийматися рішення щодо залучення того чи іншого флоту, засобів або взагалі сорбуючих елементів для боротьби саме з цими видами забруднення.
Про загрозу для курортного сезону на Одещині поки зарано говорити, адже все залежатиме і від погоди, і від морської течії.